Соцмережами ширяться чутки, що з України не випускають чоловіків з третьою групою інвалідності. Нещодавно нібито навіть зняли 20 осіб з потяга Київ-Перемишль. Все нібито через новий законопроєкт, який дозволяє мобілізовувати таких людей. До слова, цей документ не те, що не ухвалений, його навіть ще не розглядали. У Державній прикордонній службі України заявили, що правила перетину кордону для людей з інвалідністю третьої групи не змінювалися, попри поширені у соцмережах заяви. Ну і зараз ми маємо можливість розпитати про це Андрія Демченка, речника Держприкордонслужби. Він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, наші вітання.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, а звідки з'являється така інформація, що не пропускають людей з інвалідністю? Як взагалом нині ситуація на кордоні зараз?
Дивіться, тема перетину кордону завжди була чутливою щодо пропуску і щодо перевірок на кордоні. Але треба розуміти, що є правила перетину кордону, є законодавство, яке визначає перетин кордону громадянами, і прикордонники його чітко дотримуються. В тому числі це і правила перетину кордону для громадян України, які визначають окремі норми щодо перетину кордону на виїзд з України під час дії воєнного стану. Ну, в першу чергу тут більше акцент на чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, адже цій категорії загалом обмежено залишати межі нашої держави, окрім тих категорій умов, які прописані в цих правилах. І прикордонники дотримуються норм законодавства, правил пропуску осіб через кордон, як зараз, так і надалі робитимуть все для того, щоб детально перевіряти документи, за якими людина може залишити межі нашої держави. Змін до цих правил не було, але на Державну прикордонну службу покладена відповідальність перевіряти чітко мету поїздки, перевіряти, знову ж таки, документи, які дають право перетнути кордон. Бо за останній час ми бачимо те, що особи, які слідують через кордон, в тому числі намагаються використовувати підробні, сфальшовані документи, або ж їхня мета поїздки не відповідає тим, які визначені в правилах, які б дозволяли їм перетнути кордон за межі нашої держави. Тому, ще раз, змін немає, але перевірка на кордоні, вона буде залишатися і надалі, для того, щоб всі дотримувалися правил перетину державного кордону України.
Пане Андрію, дякую. Почули. Спасибі велике. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку зі студією.